Керівництво Одеси не поважає суд і боїться правди. Пішов вже восьмий місяць з того часу, як Приморський суд мав розпочати розгляд справи стосовно статуту міста. Процес гальмується. Представники міської ради не з'являються на засідання. Схоже, відповідачі з міської ради не зацікавлені розпочинати розгляд справи у суді, бо шансів виграти в них немає. Проект статуту міської громади, що був ухвалений минулого року, є досить недосконалим. Як вважають фахівці, які брали участь у створенні першого проекту документу, провладна депутатська більшість фактично позбавила одеситів реальної можливості контролювати владу. Устав порушує міжнародні принципи місцевого самоврядування і законодавство України. Мабуть, розуміючи це, багато хто з депутатів навіть не наважився підтримати так звану конституцію міста. За неї проголосувало сімдесят вісім депутатів зі ста двадцяти. Майже усі голоси належали партії регіонів. Альтернативний проект, що надавав громадянам ширше повноваження, депутати провалили. З того часу засідання суду відкладалося як мінімум шість разів. Самі позивачі вже втомилися рахувати. Суддя Сергій Терьохін, який, до речі, також веде справу Костусєва проти телекомпанії «Krug», вже кілька місяців якимось дивним чином хворіє у дні засідань.
Есть ли здесь какая-то злая воля или нет, но э, исходя из того, что впервые или первоначально рассматривал заслуженный больной э, судья Терехин, значит, сейчас у нас судья, которая действительно желала рассмотреть, но в отсутствие ответчика нету смысла рассматривать. Значит, если, конечно, так дальше пойдет, то, наверное, городской совет э, заставит нас рассматривать э, в заочном порядке.
Складається враження, що депутатська більшість міської ради просто не хоче відповідати перед одеситами за свої справи. Якщо суд визнає правоту позивачів, авторів альтернативного проекту статуту, це буде нагодою переглянути документ, прийнятий на сесії у серпні. У такому разі одесити можуть отримати справді демократичний статут і поставити владу під свій контроль. Саме цього, як вогню, бояться чиновники і провладні депутати.